Озвучено українською сайтом oKinoUA. Скажи їм, що нам не треба мити машину. Немає в нас грошей. Та це жарт такий, переклади.
Балкани дев'яносто п'ятий. Хто ви такі?
Ми волонтери. Приїхали допомагати.
Криниця дуже глибока, треба якось її почистити.
Вам не можна чіпати мерців.
Але людям потрібна вода.
Нам не витягнути тіло, у нас немає мотузки.
Мотузку шукаєте, я знаю, де її знайти. Ми маємо переконатися, що наші зусилля не марні.
Але спочатку ми витягнемо того хлопця з криниці.
Нам же заборонили.
Хто?
Об'єднані нації.
Я їм не підкоряюсь.
Ви тут уже стільки, що забули, як це жити нормально.
Неважливо, що сталося. Чи станеться. Зосередься на тому, що відбувається зараз. Говорити буду я, у нас немає мотузки. Нам потрібна мотузка. Мотузка. Розумієш?
Бенісіо Дель Торо, Тім Робінс, Ольга Куриленко, Мелані Тьєррі. Ви не здатні вирішити всі тутешні проблеми. Дійте обережно.
Мотузка.
Мале діло, каже, вона нам підходить. От би ще до неї собака не був прив'язаний.
Ідеальний день.